І потім виходить, що комбати їх кидають на передову без зброї, потім здають позицію, де вони знаходяться, ці хлопці, своїм е, колегам, корупціонерам, комбатам е, з Російської Федерації, і тих через п'ять минут накриває артою, поки до останнього не истреблять. І коли хлопці живі е, повертаються назад і починають комбату пред'являти претензії, комбат їх садове на СІЗО, прикріпляє їм, е, малює їм кримінальну справу С З Ч, е, що означає самовільне зал- е, залишення частини, і малюють їм кримінальні справи. А закон так прописаний, що комбат — це Бог. І проти нього не можна нічого говорити, і проти нього не можна навіть в суді нічого добитися. Бо він може розпоряджатися твоїм життям, він може розпоряджатися твоїми коштами, він може розпоряджатися твоєю гуманітарною допомогою і навіть твоєю посилкою. Хлопці получають посилки.